Усім добрий день! А я сьогодні розпочну з такої ось краси. Як і вчора обіцяла, вам покажу, який в мене перець на роботі в ринці з-під тортика. О, бачите? Це тортик, казка. О, отакий, трошки щось листочки ось дивлюся, жовтіють. Я його, бачите, тако обломувала ці нижні листочки. Ну, ще йому стояти з таким теплом, то ще хай місяць спокійно тут стоїть собі, а там далі висажу вже в червні місяці. Ще за місяць трошки підросте, окріпне. І буде в мене такий гарний перчик. Отак. Бачите? Такий цілий цей. А я сьогодні на роботі, ну, цілий день під такими е, трошки враженнями, тому що вчора мені деякі люди написали, що чому ми е, не відзначаємо дев'ятого травня День перемоги, і що наш Володимир Зеленський відмінив це свято. А вони от в Росії, ну прям я не знаю, в Росії тим часом цілий парад техніки йде, мітинги йдуть якісь там, люди святкують, напиваються, люди добрі. Вони чтуть, як вони мені написали, пам'ять наших загиблих у Другій світовій війні. Люди, щоб чтить пам'ять, не обов'язково напиватися, устроювати масові гуляння та показ вашої військової техніки. Наша перемога, зараз в Україні йде війна, і перемогу, повірте, ми обов'язково будемо відзначати. А е, Володимир Зеленський підписав указ, що тепер ми в Україні святкуємо День Європи дев'ятого травня. Також е, наш президент зазначив, що подав до Верховної Ради законопроект, що пропонує зробити, зробити восьме травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Так що, е, якщо ви думаєте, що ми не шануємо пам'ять загиблих у Другій світовій війні, то ви дуже сильно помиляєтеся. В Україні саме восьмого травня відбувається покладання квітів та вінків до меморіалу слави та пам'ятникам невідомим солдатам. Цим самим ми вшановуємо пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, вшановуємо пам'ять усіх, хто постраждав від цієї страшної Другої світової війни. Тому не обов'язково напиватися, устроювати масові гуляння і розказувати всім, як ви чтите пам'ять наших дідів. Повірте, ми теж знаємо, пам'ятаємо і зараз живемо з цим, з цією, ну, уже нашою війною.
Далі більш не хочу нічого говорити, бо зараз, не знаю, може посипляться на мене все, що можна і не можна, але, ну, моя думка така. Тому ввечері планую поїхати на дачу, познімаю вам красу, які в мене там квітки. Буду садити сьогодні свої тюльпани. Все буде добре. Усім добрий вечір. Ми вже приїхали на Корніловку, буду садити свої тюльпани. Мама вже на городі, а я зараз наберу водички відро. Ось в мене відро, щоб поливати воду. Моя тепличка, бачите, собаки що зробили? Погризли її, коротше. Ще квітки є. Така штучка ця удобна з хати. Це в мене... Скільки це метрів? сорок? сорок метрів така шланга. Ну і удобно собі таку набрав. Такий пістолет до неї. Хоп. О, красиві. Буде мама зараз їх. Їх позрізаю зразу, дядько сказав. Як садити, зразу зрізати. Оце то буде краса в мене.
Це якийсь, Таня, в тебе цей.
Хто? Хай буде там так. Хай буде.
Ще одну туди таку посаджу.
Зараз. Зараз покажу. Зараз. Мама садить мої тюльпани. Тепер в мене буде із клубнікою разом тюльпани. А це мій часник. Таке сонце так гарно. Гарна природа така. Таке небо гарне. Кажуть, сьогодні ночі буде дуже сильно холодно. Прям мороз. О, мама посадила мої квіточки.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Іду зараз.
Ще треба було два, ти було б десять.
Гарні.
З клубнікою разом будуть. Зараз їх пообрізаю. Це я прийшла до сусідки, покажу, які в неї тюльпани. Бачите? Красиві. Ой, такий тюльпан, а цей жовтий взагалі такий гарний. Красиві. Ці розові дуже гарні. А ще ось такі малесенькі є, теж махрові. Мені саме більше подобається це жовтий, оцей махровий. Такий. І білі махрові. О, подивіться, яка краса. Дивіться на цю яблуню. Як невеста стоїть. Вся біла, квітки такі гарні. Камера навіть камера рябить. А так вживу, як на неї подивитися, ну красуня прям стоїть. Взагалі така зараз пора, дивіться, все цвіте. Як гарно. Гарно. Небо таке. Коротше, краса. А вон ще теж така. А це в мене буде такий букет. М? Хочу, знаєте, вам які квітки показати? А ну, хто вгадає, що це за квітки? Зараз покажу. Це. Що це за квітки? Хто як думає? Гарні? Правильно, черемша. Сама настояща черемша. Пахне так. А ось ще такі є тюльпани. А? Коротше, цих тюльпанів море. Отак.